Люди граються навпаки в якесь бісянське, я не знаю, як це навіть назвати, тому що особливо ось ця культура всяких е, отих хеловінів і так далі. Тобто духи є різні, різні. Світ духів – це дуже широкий вимір. І е, спілкуватися з духом, не, підо, не, не маючи е, навику е, цієї комунікації, можна е, як з темним, так і світлим, умовно кажучи. В період жовтня найцінніше, що може робити будь-яка людина із безпечного рівня нейтральності, це спілкуватися з духом природи через контактування з кожною стихією. От я створила кулон, обереговий кулон «Аватар», який дає захищеність берегиням, що насмілились активувати, бо це сміливості потребує величезної бути берегинею, яка проявилася в своїй родовій системі. І кулон «Аватар», він дає обереговість, захищає, власне кажучи, анахату, яка відповідає за, за те, кому ми яку енергію віддаємо, кого ми впускаємо в своє поле, в свою структуру душі, долі, кому закриваємо ворота. Бо ми відкриваємось і закриваємось тільки з цього місця, запам'ятайте це. Немає ніяких пробоїв там голови. Є анахата так вирішила, щоб зайшла думка в структуру тебе. Немає ніяких пробоїв копчика чи ноги, чи простріла п'ятки. Анахата, твоє серце приймає рішення, кого, кому відкритись, кому закритись. Ну, взагалі відкривається воно між лопатками, там у нас пранічна, пранічні ворота. І з ким ми вибираємо обійматися, дружити. Да, ми навіть коли обіймаємось, ми отак от хлопаємо один одного по тих, по тих крильцях, які, які в нас є в проекції ангельського тіла. Розумієте? І, і от саме в місяці жовтні дуже добре дійсно заручитися підтримкою своїх оберегів, артефактів, яким ви довіряєте. Перепрошити старі артефакти, які мусять зустрітися з новими кодами діамантової душі.